Друг дитинства Славіка, живемо в сусідніх домах. Разом на рибалку ходили. Мастер на всі руки, машини крутив, дуже гарний автомеханік. Він дуже любив до праці, ніякої роботи не соромився, допомагав хлопцям з двора.
Ми довгий час жили по сусідству. Святослава я знаю з п'ятирічного віку, коли вони отримали квартиру. Дитина росла, ну, чудова дитина, один позитив, скажімо так. Коли підростав, був дбайливий син, прекрасний брат. Вони з сестрою росли як одне ціле. Завжди вже в старшому віці він старався покращити життя своїм батькам. І коли почалось повномасштабне вторгнення, і він, і батько його пішли на війну. Ну, завжди дитина привітна, ніколи від нього негатива ніякого не чути було. Золота дитина. Ми вже давно не живемо разом, але це таке горе, що я передати не можу і говорити не можу.